Ще з дитинства.
Да. Ну, є такого багато.
Діти – це маленькі маяки, які починають себе вести і показувати батькам, хто ми, що за душа в нас, хто ми, до чого ми тянемося, що нам дати треба.
Ну так.
Але ми отак їм сиди.
Не можна, в куток ставлять.
Оцю душу, бідну душу цю маленьку, яка закутана в це тіло, її вже з дитинства ставлять в куток.
Да, ставлять в куток. Да. І кажуть, що попросить вибачення, тоді вона вийде з кутка.
В кого?
Повинна попросити вибачення,
Попроси вибачення в дитини.
що я ти її поставила.
Діти не пусті. Це наше визначення пустоти.
Мгм.
Пуста дитина. Дитина, це неправильне слово навіть.
Так.
Дитина наповнена.
Я поняла, син. Це не так про це. Це я вчора подивилася і встала.
Пуста дитина.
Як вона може бути пуста? Ну це ви пусті. Правильно.
Дитина максимально, правильно поняття це слово, це пуста, це пустота. Яка ж пустота? Дитина це... Ну, виключи цю тривогу. Ми постійно підтримуємо свій же страх. От бач, ця тривога, для чого вона?
Та я вже
Вона зразу цей страх, ти ж це знаєш.
це поняла, яка тривога.
Просто для чого?
Вона так і завжди була, мабуть, вона не суттєва була для нас тут. Ну, може, то тоді десь там падало щось навічне.
Для нас нічого не повинно бути суттєво, крім нас самих.
Угу. Як не крути.
Душа завжди тебе приведе до тебе, до твоєї реалізації. Вона ніколи не заведе тебе не під поїзд, не під машину, не пригнуть з скали, з моста.
Да, да, да.
Ніколи в житті. Бо вона хоче цим тілом воплотити себе, відкрити себе, свій потенціал. А ми її не слухаємо, ми її ігноримо.
М.
Ми боїмось, що соціум нас не пойме, ми боїмося якось прийняти якісь рішення, діяти, щось робити по поводу себе.
Да, да.
Ми боїмось.
Да, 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 да.
Бо в нас розум починає казати, нема можливостей, а що подумають, а зараз війна, <laughs> а там ще щось.
Залякані. А він такий підкидає. О, це ж саме перше. Куди зараз? Війна?
Лінь, оці всі штуки, вони завжди будуть забороняти тебе.
Дивись, дивись, сину, так як ти кажеш про дітей. Одного разу професор поставив учителям, які зібралися на його лекції, запитання. Уявіть собі ситуацію, як ви проводите урок у четвертому класі. Заходить дитина, яка запізнилась на 20 хвилин. Ваші дії. Вчителі починають пропонувати різні варіанти. Вийди з класу, давай щоденник, сідай на своє місце, поговоримо після уроку. Але професор не був задоволений. Він сказав, коли дитина зайшла, я від щирого серця сказав: "Здрастуй, дитина моя, будь ласка, проходь, сідай. Ми не могли почати без тебе урок, ми на тебе чекали.
Це називається безумовна любов. Це не можна зімітувати. Якщо учень запізниться на другий день, я зі ще більшою любов'ю скажу: «Здрастуй, дитино моя улюблена, я так чекав на тебе, проходь скоріше, сідай. Ми без тебе не могли почати урок». І ви знаєте, якщо ви так робите 3, 4, 5 разів, дитина перестане запізнюватись, тому що вона реагує тільки на чистий імпульс любові. І якщо вона відчуває, що її десь люблять, вона не буде туди спізнюватись більше. У цьому психологія дитини. Якщо вона відчуває, що її десь безумовно люблять, її зігріють, вона там цінна, її поважають як особистість, вона ніколи туди більше спізнюватися не буде.
Ну, в цьому є суть правди. Я взагалі б, от,
О, це я так тобі, сину, дивлюся, що ти б теж так сказав. Ну, який щоденник?
я б взагалі от час, там, наприклад, урок 45 минут, я б не ставив норми уроку.
Прийди з батьками. Так.
І не було б ні дзвінків, нічого.
Да, да.
Були б, ну, є, наприклад, кабінети, і туди і на кожному кабінеті написано якийсь предмет.
Так.
І вільний графік. От діти приходять рано, там, чи на обіді, чи коли хочуть. І приходять і вибирають свій кабінет, і заходять туди, і сидять, скільки їм це цікаво.
І що вона в цей момент хоче, так? На якій ти...
Наскільки їм цікаво це, щоб не було там норми, ти зайшов у 8, ти повинен в 9:30 вийти.
Так. А.
Ось, щоб тебе, наприклад, тебе зацікавило там якась там математика, ти зайшов просто, не дивлячись на час. І посидів там, скільки захотів, там 20 минут посидів, тобі надоїло, ти вийшов. Ось, щоб не було прив'язаності. Отакий провести хоча б тиждень, і тоді всі діти розставлять себе до своїх же інтересів. І от тоді можна наводити структуру дисципліни, бо тоді вже діти, ну, вони вже, ось їхня цікавість за тиждень сформувалась.
Ну да. Понаблюдай. Да. Да.
Ну.
Я хотіла сказати, що а де дисципліна, якщо вони будуть приходити і хто прийде?
То ось, я ж тобі кажу, тиждень.
О, о.
Тиждень треба вчителям потерпіти, посидіти кожен день в кабінетах, висидіть. Ось, бач, Дмитро приїхав брати трактор.
Це він приїхав?
Да. Це егоїзм і его. Тобто ніхто нічого не робить, не реагує, я дзвонити не буду, я буду приймати рішення, які я приймав. Ось, бачиш?
Та я вийду. Чого він? То ти ж поїдеш косить. Куди він його перетопив?
Ну, я звідки? Я ж... Дякую за зйомку.